Ображайтесь на мене, не ображайтесь, но накипіло, я скажу. Зараз дуже тяжко волонтерам. Збори всі стоять. Волонтери, які збирали на авто, зараз в кращому випадку збирають, ну, копійки, такі копійки, що опускаються руки. У багатьох волонтерів опускаються руки. Я звертаюсь в першу чергу до молоді, тому що я, ну, я не з іншої планети прилетіла. Я тут, я це бачу, я, я ходжу також в магазини. Я бачу, як тарять ті тілеги, ви мене вибачте, як чи в останній раз, чи з голодного краю, чи кожен день свято в людей. Донатять ті постійні, одні й ті самі, пенсіонери, інваліди зі своєї крихітної пенсії по п'ятдесят гривень. Молодь десь спить, молоді нема, у молоді перший сніг, новорічні свята, фотосесії, корпоративи. Ау, люди, війна не закінчилась. Хлопцям там тяжко. Вони по пояс в тій багнюці, в тих холодних мокрих окопах з тими мишами. Я думаю, що за два роки у кожного з вас є свій волонтер, якому ви довіряєте. Не закликаю донатити саме мені. Ні. Я закликаю просто прокинутись. Тому що, ну, той рік було легше набагато, вірите? Чи під страхом війни, чи ми вже звикли жити з тою війною. Що відбувається? Молодь, ну, в молоді взагалі дивишся і... Це ваша країна, вам тут жить. Прокиньтесь. Для вас той келих кави, чи він ролі не зіграє сьогодні. А він десь зіграє, тому що це будуть теплі шкарпетки якомусь військовому. Якийсь чай, кава <clears throat> там в холодному окопі. Я вас дуже прошу прокинутись. Мені, мені страшно, мені чесно, я, я вже не знаю, яких слів добирати. Ну, коли збір двісті гривень в неділю, а хлопці пишуть, дзвонять, чекають і... Ти хоч сам лягай в ту посилку, от чесно. Вона ж не закінчилась, або легше комусь не стало, погодні умови не змінилися. Чи нам треба, щоб тільки кожного дня прилітало на голову, щоб нам було страшно, і тоді ми будемо донатити, тоді ми будемо згадувати, що в нас є війна. Га? Люди, гау! Прокидаємося, будь ласка, бо буде пізно.